Позбавляють від потворних шрамів та рятують від ампутації кінцівки. На Прикарпатті команда німецьких лікарів провела безкоштовні реконструктивні операції військовим. Одна із них – реконструкція кисті руки. Понад сім годин на операційному столі провів боєць із Київщини Михайло. На захист держави чоловік без вагань став ще у перші дні повномасштабного вторгнення. А цього року отримав важке поранення, йому розірвало руку. Чимало лікарів, зізнається, казали, що її доведеться ампутувати.
З госпіталя мене перевели в тридцять першу клінічну лікарню міста Харкова. Там врачі мені склали руку, тобто дали шанс їй. А вже тут німецькі хірурги то вже взяли за те, щоб встановлювати її функції всі. Ну, в подальшому ще будуть пару операцій. Це зараз вони зробили більший шар шкіри, щоб потім можна було з кістками щось робити, тобто, щоб місце з'явилося. Далі треба восстанавливатися, йти і воювати. Мене побратими ще ждуть.
За три дні візиту лікарям вдалося прооперувати п'ятьох бійців з різними бойовими травмами. Кожна з операцій, кажуть, надскладна. Та попри це вони пройшли успішно і мають позитивний результат. І наразі потреба у проведенні таких втручань надзвичайна.
Лікарі України мають дуже багато досвіду, проте у них не вистачає лікарів з реконструктивної хірургії. І, власне, те, що ми приїхали допомогти медикам, адже спеціаліст у вузькому профілі не може знати все, тому ми і приїхали.
Потреба є гостра, і навіть якщо взяти статистику, що практично вся мінно-вибухова травма супроводжується дефектами навіть просто кісткової тканини, і причому дефіцит її більше п'яти сантиметрів, в п'ятдесяти-шістдесяти відсотках це вже пораховано, і таких пацієнтів є багато. Ну, а якщо втратили кінцівки, підготовчий етап до протезування, він потребує так само складних кропітких оперативних втручань, інколи реампутації, для того, щоб підготувати ту чи іншу куксу для правильного функціонування.
Провели реконструктивні операції на базі першого добровольчого хірургічного шпиталю. Разом з цим німецькі медики поділились досвідом із місцевими колегами, щоб вони могли проводити не менш складні втручання різних типів.
Ми бачимо дуже високий рівень їхньої і, і знань, і вмінь, і такого якби практичного досвіду роботи з такими проблемами. Навіть незважаючи на те, що якби Німеччина, в них не було військ, військових дій, але всі троє професорів, які приїхали, вони мають величезний досвід роботи в інших країнах, в Афганістані, в Сомалі, в Південній Америці і, власне, по цілому світу.
Наступного разу німецькі хірурги приїдуть на Прикарпаття через півроку, а у планах проводити спільні операції систематично. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.